Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще в X-IV тисячоліттях до нашої ери, походить із санскриту. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний. Він також є у грецькій та латинській мовах. У 448 році візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Атіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф». В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги», «вороженьки». Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської й третє за красою лексики після французької та перської. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити дихлор, дифеніл, трихлор, метилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. В українській мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор». Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Перший український буквар видав у 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений 1927 року в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Найбільше перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу. Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Кониський. Свої твори він підписував 141 іменем. В Івана Франка було 99 псевдонімів. Письменник Осип Маковей користувався 56 вигаданими назвами. Народна пісня «Щедрик» здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах, але далеко не всі знають, що Carol of the Bells – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик». Серед слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» і серед займенників «він». Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачить 2-3 тисячі слів. Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, близько 45 мільйонів.